Якщо розпочинати ранок на Косівському ринку, то тільки так. Андрій на місці, сироварня Косівська також на місці. Петрович жарить, парить. Сьогодні йдемо відмічати 20 тисяч підписників з Андрієм. Йдемо пробувати шашлик чи в Петровича, чи добре, чи ні. Всім дякую за підтримку, всім дякую за привітання. А ми поїхали. Так виглядає ресторан у Петровича. Отакими гуцульськими килимами. А так це все гарно виглядає. Є також окремі кабінки, де можна гарно посидіти. Тому, звичайно, заходимо на Косівський ринок на отакий гарний шашличок. Так, отакий має чудовий колір сьогоднішній шашлик у Петровича, звичайно. І не забуваємо гарячий глітвейн, вино. Так, сирна продукція розкладається, все на місці. Добрий ранок вам.
Добрий ранок, ось це відро не знімайте.
Це відро не знімати, воно порожнє.
Мене знімайте, але я ще не розклала.
Буц, бринза. Все на місці, все є.
Все є добре, вурда є.
Приходьте на Косівський ринок, все чудово. Такий сьогодні маємо ранковий Косівський ринок. Сходить сонечко. Дуже гарно це все виглядає. Люди всі працюють, всі зранку працюють. І сьогодні чудова погода. Сніг випав, мінус 5. Тому якось так. Схід сонця на Косівському ринку. І така чудова зимова погода. Косівський ринок розпочинається. І також ми розпочинаємо торгівлю. Ми також на місці. Столи, стільці, матраси та меблі від Вови. Також не забуваємо металопластикові вікна замовляти також у Вови. А так розпочинається ранок.